Що буде, якщо з'їдати хоча б по одному яблуку на день? Зараз все розкажу, тільки спочатку підпишіться на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини. І так, якщо їсти хоча б по одному яблуку на день, ви отримуєте щодня добовий запас марганцю і міді. Отримуєте також досить велику кількість вітаміну С, вітаміну К і 6% добової дози калію, лише одне яблучко. Крім того, пектин, який міститься в яблуках, нормалізовує кишкову мікрофлору завдяки тому, що є харчовим продуктом для її розмноження позитивних мікробів. Також це допомагає нормалізувати стілець. Яблучний пектин, а також флавоноїди, які в ньому містяться, покращують обмін цукру і чутливість тканин до інсуліну, який ми, власне, виділяємо. Також, якщо вживати яблука, науково доведено, зменшується ризик серцево-судинних ускладнень, адже наша судинна стінка стає більш пружною. Також щоденне вживання хоча б по одному яблуку зменшує чутливість нашої бронхолегеневої системи до алергенів, також завдяки тому, що та стінка стає менше проникна. Крім того, ще одне наукове дослідження показало, що яблучна дієта дуже позитивна після пройденої хіміотерапії, адже допомагає швидше позбутися шлаків, активізує печінку і роботу кишечника. Підписуйтесь на наш канал, завжди цікаво про медицину.